Біля царя полів соняшнику і тримаю його за шию і радую, що дійсно він повинен дати більше чотирьох тонн з гектару. Але для того, щоб переконатися, дійсно це буде, ми вирішили зайти в поле і подивитися, що робиться там. Ми пройшли всього метрів п'ятдесят всередину поля, пройшли обсів, дійшли до гонів і дійсно звернули увагу, що з соняшником щось твориться не те, що потрібно. Ми бачимо вражений соняшник білою гниллю. Вон дивіться, друзі, склероція аж наверх вже вийшла. І такого соняшнику в полі дуже багато. Якщо подивитися, то підряд раз, два, три, чотири, п'ять, шість рослин вже підряд вражених е, склеротинією. Будь ласка, я розриваю стебло. Ми бачимо великі склероції. На вугільну гниль воно не похоже, тому що е, немає сірого е, іменно нальоту на тканинах. Це абсолютно видно, що це біла гниль, склеротинія, прикоренева форма. І ми сьогодні, зараз побачимо, а який відсоток враження рослин на цьому полі цією хворобою. Перш за все, е, необхідно встановити, а який відсоток враження гниллю соняшника на цьому полі. Для цього необхідно прорахувати сто рослин і переконатися, а скільки рослин на ці сто вражено. Ну і рахуємо, друзі, раз, вражене, два, три, чотири, п'ять, шість. На чотирнадцять рослин сім вражено, це вже п'ятдесят відсотків. Але ми повинні пройти сто рослин і подивитися, скільки рослин вражено, ви бачите, прикореневою формою, тому що з таких рослин врожаю вже не буде. І відповідно ми повинні встановити ступінь загрози і е, рішення зробити для того, щоб зберегти урожай на цьому полі. Друзі, я порахував сто рослин. На сто рослин я нарахував п'ятдесят відсотків, тобто п'ятдесят рослин вражених склеротинією. Тобто ми маємо п'ятдесят відсотків враження на даному полі. Що це е, означає? Це означає, що цей вражений соняшник відповідно вже врожаю не дасть. Ви бачите, Насіння вже починає, корзи, кошик починає зав'ядати. Відповідно, насіння не налється, воно буде щуплим, з нього врожаю не буде ніякого. А той, що залишився, до збирання, друзі, ще буде вражатися. І може так от получитися, що на даному полі, яке ми буквально перед тим, як зайти в нього, бачили, що воно має дати не менше чотирьох тонн, може дати урожай десять-п'ятнадцять центнерів з гектару. Друзі, що відбулося? Відповідно, що е, біла гниль, вона не вчора з'явилася, але в зв'язку з похолоданням, яке от уже другий день є, коли вночі температури вісім-десять градусів, а вдень двадцять п'ять, розвиток хвороб посилиться. Відповідно, не тільки соняшник сьогодні вражається білою гниллю, сьогодні можна знайти суху гниль, різопус, сьогодні можна на посівах, в посівах соняшнику знайти фомопсис, сьогодні можна знайти сіру гниль, сьогодні можна знайти дуже багато е- хвороб, які просто на очах знищують урожай цієї високоприбуткової культури. Що необхідно сьогодні зробити? Сьогодні необхідно терміново обстежити всі посіви соняшнику на наявність хвороб. Подивитися, а, а є стеблова форма прикоренева, чи можливо е, кошик вражений, можливо вражений він сухою гниллю, так званим різопусом, і встановити відсоток е, хвороб на посівах. Для того, щоб зберегти урожай, ми радимо на таких полях вирізати кошики і терміново здати їх в лабораторію для того, щоб визначити вологість насіння соняшнику, яке на даний час є. Ми знаємо, що коли соняшник починає вже жовтіти, то в цей час якраз починають розвиватися хвороби, і вологість такого соняшнику може бути в межах п'ятдесят-сорок п'ять відсотків. Для того, щоб зберегти урожай, необхідно застосувати так званий хімічний метод. Я б його назвав би хірургічно-хімічним методом, тобто провести десикацію. Якщо вологість соняшнику тридцять відсотків і менше, це дає абсолютно нам можливість для того, щоб ми не зменшили врожайність або масу тисячу зерна, призупинили розвиток хвороб, відповідно обробили десикантами посіви і через, при такій погоді, там, через чотири, п'ять, шість діб зайшли і зібрали цей урожай. Таким чином ми можемо зберегти до тони, до двох тонн урожаю на полі. Друзі, у випадку сильного враження хворобами, коли е, очікується ще і опади, і ми виявили вже захворювання, то ми повинні вирішувати, як зберегти нам урожай. Навіть в практиці моїй доводилося застосовувати десикацію при вологості соняшника сорок відсотків, тобто вологості зерна. І це дало можливість зберегти більше двох-двох з половиною тонн соняшнику. Тобто ті поля, які не були продесиковані, а чекали е, до збирання, вони давали урожайність півтори тони. А ті поля, які зробили десикацію і убрали, давали по три з половиною тонни з гектару. Тому рішенням для е, спасіння посівів і збереження врожаю є визначення вологості зерна в кошику соняшника і застосування е, десикантів і термінове збирання врожаю. Тому що при такому враженні, як ми тільки що бачили білою гнилю, якщо буде вітер, якщо підуть до опади, весь соняшник е, буде лежати. Особливо, коли появиться е, біла гниль в кошику, то на кошику, то це буде ще е, е, проблемніше, тому що ми будемо втрачати не тільки врожай із-за того, що він виляг, а ми будемо втрачати ще і якість, і зменшення олійності, і це будуть величезні збитки, якщо ми прогаємо хоча б один чи два дні. Для того, щоб переконатися у серйозності проблеми по соняшнику, ми зупинилися ще біля одного поля і хочемо зайти подивитися, що робиться там всередині. Тут ми бачимо враження склеротинії настільки сильне, що підряд три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, далі дві здорових, дев'ять, десять, одинадцять. І я думаю, що тут не менше вісімдесяти відсотків вражених рослин на цьому полі. Це вже по виду інший гібрид. Ми бачимо по кошику, по його вигляду, по його формі. Але враження тут до вісімдесяти відсотків. Якщо господар даного поля буде чекати, поки він весь висохне і зайде його збирати, то рівень урожайності тут буде дорівнювати нулю. Тобто, друзі, це раз, ще раз ми хочемо сказати про те, що терміново Не відкладаючи, треба обстежити всі посіви без винятку соняшнику і встановити ступінь загрози і прийняти відповідно правильні рішення для того, щоб зберегти урожай соняшнику. Я ще раз перерахував ступінь розвитку хвороби на даному рядку і встановив сімдесят вісім відсотків. Тобто соняшник вражений в межах сімдесяти-вісімдесяти відсотків. І навіть даже ці здорові рослини соняшнику, які за-, які залишились, не гарантовано, що вони до збирання дадуть урожай і не згниють. Але для того, щоб зберегти даний посів, тут невідкладно необхідно, ну, відповідно, зробити вологість зерна і провести десикацію, і зібрати той урожай, який ще залишився на цьому полі. Ну, друзі, якщо проаналізувати вражений соняшник, вражену рослину, ми бачимо, що урожай не сформувався, кошик засох, насіння немає. Це в основному воно взійде потім, як падалиця в наступному році. Будемо боротися ще й з падалицею. Але враження настільки сильне, що дійсно викликає тривогу і е, необхідно задуматися, чому так, що необхідно робити, щоб не було е, цієї ситуації в наступному році, яка може дійсно бути, тому що проблем е, ми знаємо багато із сівозміною, і е, з обробітком ґрунту. І тому цей рік він буде таким е, тривожним сигналом для цієї культури і взагалі для економіки цієї культури в нашій країні.
І необхідно прийняти дійсно терміново виважені управлінські рішення, щоб не було такої проблеми у вас на полях. Друзі, ми зупинилися ще біля поля, яке видно, що е, посіяно було пізніше від тих, що ми дивилися. Воно е, зеленіше, вигляд дуже хороший. Але на даному полі також відмічаються проблеми. Ми бачимо ознаки сухої гнилі, вона вже починає проявлятися. Це різопус. І е, воду, коли високі температури, холодні ночі, різопус е, або е, суха гниль, вона буде стрімко розвиватися. І е, якщо це поле обстежити через сім-вісім днів, то також ми будемо бачити проблему е, і на даному полі. Тут також на даному полі є склеротинія на окремих рослинах. Ви бачите, я вирвав склероції, які будуть зберігатися в ґрунті і при недотриманні сівозміни знову викликати проблему в посівах не тільки соняшнику, а й культури, які вражуються сіллю. А ми знаємо, що це і соя, може е, білою гниллю, е, це може бути соя, інші культури. І тому е, є і на цьому полі також е, прикоренева форма е, склеротинії. Наступну зупинку ми також зробили біля соняшнику, щоб е, побачити, а які проблеми на цьому полі. Обстеживши е, цілий ряд полів, ми зрозуміли, що проблема досить серйозна. І для того, щоб переконатися, ми зайдемо далі в це поле і подивимося, що робиться там. Друзі, ну на цьому полі не важко відмітити цілий комплекс захворювань соняшнику. От сюди можна приводити студентів факультету захисту рослин і навчати їх е- практично, чим вражається соняшник, особливо коли порушені сівозміни, коли погодно-кліматичні умови сприяють розвитку хвороб. І дуже багато причин. Ми бачимо тут іржу. Ми на даному посіві нарахували до дев'яноста відсотків розвитку сухої гнилі, тобто різопусу. Бачите, прояв уже початкова фаза, коли починають буріти відцвівші е- квіточки у кошику. Не дуже важко звернути увагу, що, мабуть, весь соняшник це тільки появляється. А далі через тиждень, особливо коли буде жарка погода, вони будуть ще більш темними. І в даних місцях соняшник просто буде пустим. На даному полі ми бачимо ознаки фомозу. Ви бачите, вон на рослинах біля чашелистиків чорні точки. Тобто це фома хеліанті, фомоз соняшнику. І е, що я хочу сказати про, е, цей, е, про це поле. Воно також, як і попередні, є проблематичними. Е, і е, необхідно приймати термінові рішення, зробити фітопатологічний аналіз. Тут і без фітопатології, без мікроскопу не важко встановити загрозу. Але для переконання необхідно зробити фітопатологічний аналіз в лабораторії, переконатися, що є загроза, і чекати, поки вологість зерна досягне менше тридцяти відсотків, зробити десикацію і зберегти урожай на цьому полі. Друзі, ми сьогодні з вами в полі не для того, щоб вас налякати, що не буде врожаю соняшнику, а ми сьогодні для того, щоб вас попередити і е, щоб ви все-таки прийняли вірні е, своєчасні рішення і зробили швидко, швидко висновки і отримали від ваших вкладених коштів все-таки е, прибутки, а не великі збитки. І е, якщо ви хочете знати більше, завжди бути в потоці інформації, що робиться на полях, що необхідно е, робити, які необхідно приймати швидкі, невідкладні рішення, ми запрошуємо вас до співпраці, запрошуємо е, на наш е, сайт, підписуйтесь е, на наш YouTube канал, заходьте до нас на Facebook. Сьогодні з вами працювала команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко.